Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! тринадцяте або чотирнадцяте. тринадцяте жовтня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, були питання, дзвонили, писали, питали, пишете в коментарях стосовно, як зараз виглядають сім'ї. Бо зараз іде активна, скажімо так, підготовка бджолиних сімей на зиму у виді, скажімо так, скорачування бджолиних сімей в багатьох бджолярів. І кожен для себе хоче мати якесь порівняння е, з другими пасічниками, щоб розуміти, чи то всяде так, чи в нього лише так, чи, чи так потрібно, чи так не потрібно. Ну, буду відвертий з вами, ми такое вже перестали робити, так як е, зрозуміли одну просту річ, що якщо займатися бджільництвом, то, котре було ще буквально п'ять років, десять назад, воно буде зовсім не рентабельне і зовсім невигодно. І ми, е, міняючи технології бджолярства, е, ну, викинули такі роботи із голови. І, наприклад, останній раз е, ми в бджолині сім'ї заглядували, це було десяте вересня, коли ми знімали останню кормушку. Цього року ми вирішили не ставити треті полоски, так як достатньо, на наш погляд, було достатньо двох полосок, так як після другої полоски зробили контрольний пролив бджолиних сімей, і осип була, ну, зовсім незначительна, один, два, три кліща, що нас заставило провести далі експеримент по е, всіх полосках компанії Бівел, е, наскільки вони, ну, проявлять себе при такій обработці. Ми ними вже обробляємо, скажімо так, два повних сезони. І от зимовка дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій нам все продемонструє. Так як, ну, зараз вже популяція кліща оброблялась тільки їхніми полосками, і або він його знищував, і все має бути добре, або він його не знищував, і має бути катастрофа. Це все будемо наглядно дивитися вмісті з вами. Так що, друзі, значить, останній раз ми дивилися сім'ї десятого вересня. Якщо б ми все ж таки поклали третю полоску, то двадцятого вересня, ні, брешу, першого жовтня ми б повинні були витащити ту полоску. Ну, так як ми сьогодні робили, значить, після того часу ми більше не заглядували в сім'ї. І зараз, ну, продемонструю, так як сам не знаю. Зараз, на мій погляд, ну, в сім'ях взагалі нема що дивитися. Бо зараз ночі холодно, днем тепло, бджоли лазять там, скажімо, по всіх рамках, ще, ну, не формують особо клуб. Е, візуально подивитись, нічого там не увидимо. Коли ми, коли нам треба було подивитися, чи є наявність маток і чи все добре в гніздах, то нам демонстрували постановки полосок. А зараз, уже трошки пізніше, коли сім'ї будуть збиратися в клуб, ми пошукаємо безматочні сім'ї, так як вони себе будуть подозрительно вести. А от зараз, ну, абсолютно нічого не можу видати, якщо підняти кришку. І ми із-за того і не ліземо. Ми вже переросли той возраст, коли нас то все цікавило, хоч навіть ми не, ну, не розуміли то, що бачимо. Зараз ми розуміємо, що ми нічого побачити там не можемо, і за того не робимо все. Е, ну, тим паче, питаєте, давайте продемонструємо, увидимо, як воно виглядає на зараз, на даному етапі. Под плівкою, як воно виглядає. Ну, о. Зовсім гарно виглядає. Якісь такі мушки цього року, я не розумію, що то за мушки, лізуть під тепло. Ну, видко, не видко. Ну, все гарненька сім'я. Ми перестали і скорачувати благодаря цим ульям. І видимо, що потрошки от починають формувати, формувати е, клуб, клубки, да.
Мгм.
Це сімейка, котра на нуклеусних рамках. Отак вона виглядає. Тоже. Ну, поки бджоли займають всі улочки.
Мгм.
Як вони потім, ну, в будь-якому випадку, із нашої практики, середня сила сім'ї на нашому точку це шість сім рамок. Звісно, що є рамочки, котрі займають і вісім рамок, ну, їх невелика кількість. І також є сім'ї, котрі займають і п'ять рамок. А для, наш, для нашого бджільництва шість-сім рамок це більше чим достатньо. Благодаря цим вулям ми можемо дозволити собі не виймати от ті лишні рамки, так як теплий вулик дозволяє. І якщо є якась в кінці сезону якась там невеличка плісінь на крайній рамці, ну, буквально в квітні місяці, коли вже бджоли доходять до тих рамок, вони то очистять буквально отак і, і ну, зовсім з тим якоби не парюсь. Давайте наступну. Ну, скільки от цієї мушки лізуть, шукають тепло.
Мгм.
Ви бачите, так? Да?
Мгм.
Ну, мені подобається, як вони виглядають, якщо чесно. Так, тут по якійсь причині камушек. Ми, мабуть, коли ставили полоски, мені показалось, вона, да, слабша. Ну, потім ми з вами дивилися на е, кількість бджіл, котрі звисають з рамок. Я цей ролик показував. Е, ну, мене все задовольнило, так як шапка там була нормальна. Ну, та ж сама картина.
Мгм.
Та ж сама картина. Нема поки що такого, що явно якихось дві-три е, рамки вже пусті і вони стоять, скажімо так, без діла. Поки, поки ну, бачу, що такого нема. Поки всі вулочки зайняті. Ну, в будь-якому випадку, коли вони зберуться в клуб, ситуація буде інакша. Ну, а поки, поки отак, друзі. Поки отак. Показуємо підряд, щоб не було е, якихось потім нюансів. Ну, мені, мені подобається. А ну, В нашому регіоні наші бджоли, скажімо так, вже давно не сіють, вже місяць, як в них, скоріше за все, нема розплоду, так як наша практика і наші прошлі методи спостереження це нам демонстрували. І явні потім, скажімо так, поведінка, явна їхня поведінка нам про це демонструє. От зараз бачимо, що як вони себе ведуть, і все нам о цьому і говорить. Так що так от гарно виглядають. Яка буде далі ситуація? Будемо вместе з вами спостерігати, демонструвати і, ну, якось так, друзі. Все, питали, продемонстрував. Е-е, з кожним роком і, з, і взагалі з цими всіми ситуаціями ми розуміємо, от яка зараз ціна на мед. Вона низька, бджолярі сважаються по цьому поводу. Розумію, що от таких цен, от такого настрою, вообще от ситуації, скажімо так, ну, маємо, маємо виробляти технологію якось, ну, от попитаюсь так, може, може не дуже, як сказати, ну, я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Е, На мій погляд, основна собівартість вашої продукції все ж таки буде зависити від кількості підходів до сім'ї. І їх по максимуму треба скорочувати. Да, є там і витрати в виді якогось там цукру, але цукор може покривати другими, скажімо так, доходами. І там, я не знаю, там полоски, ну полоски це взагалі я не рахую, що це там велика стаття розходів, так як в розчоті на одну сім'ю там не так уж і багато і виходить грошей. Так що от сама основна собівартість е- конечного продукту складається із цих походів до бджолиної сім'ї. Їх, на мій погляд, потрібно мінімалізувати, і щоб їх було з кожним роком все менше і менше, і щоб навіть в таку скрутну ситуацію, щоб був якийсь мінімальний та заробіток. Все, друзі, продемонстрував, показав, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!